Всеукраїнська естафета інноваційних проєктів у професійно-технічних закладах дійшла до Бердичева. 27 квітня професійний аграрний ліцей зустрічав гостей з Турчинівського ПТУ №30 Чуднівського району.
Це також училище сільськогосподарського профілю. Воно поки що не ліцей. Училище сільськогосподарського профілю готує такі ж суміжні спеціальності, як і тут. У них також є і трактористи, і інші професії суміжні.
Протягом останнього часу керівництво ліцею значно зміцнило матеріально-технічну базу закладу. Були проведені ремонтні роботи у корпусах навчального та побутового призначення, покращені і умови проживання учнів у гуртожитку. Презентація аграрного ліцею на гостей справила приємне враження. Директор Турчинівського ПТУ-30 був у Бердичеві 1,5 роки тому. Каже, за цей час на трикутнику відбулися позитивні зміни.
Зараз це навчальний заклад, це заклад, який працює, це заклад, який буде дійсно і вже готує фахівців для сільського господарства, для нашого просто господарства, для промисловості і економіки району. Тому нам дуже приємно, ми приємно вражені тим, що робота робиться, що є що взяти.
Зміцнення матеріальної бази ліцею сприяло покращенню і навчально-виробничої та виховної роботи, каже директор закладу Тетяна Поліщук. Викладачі постійно запроваджують інноваційні технології.
Наша зустріч з Турчинівським професійним аграрним ліцеєм іде під девізом «Всеукраїнська естафета інноваційних технологій». Ми показали сьогодні ряд заходів, вже на 9 заходах побували. Колеги мали змогу побачити фрагменти відкритих уроків, конкурсів.
Учасники семінару побачили панораму різних уроків з застосуванням інтерактивних методик. Відбулися конкурси на кращого за професією. Продавці продовольчих товарів змагалися у навчальному кабінеті. Вони розв'язували ситуативні задачі. Плодовичівники зустрілися на зеленій галявині подвір'я ліцею. Учні висаджували капусту відповідно до сучасних вимог. Ліцеїсти також опановують проектні технології і досліджують різні проблеми з позицій науковців. Відроджуються і традиції пошуково-краєзнавчої роботи. Екскурсоводи музею історії ліцею допомогли гостям семінару дізнатися більше про перші роки діяльності закладу. У майбутньому планують розширити експозиційні зали. Вміють у професійно-технічному закладі і відпочивати. Під керівництвом педагогів тут проводять різні творчі справи. Турчинівські гості завітали до нашого ліцею з метою обміну досвідом, тобто себе показати і інших подивитися. Кажуть, у цьому закладі є що запозичити.
Бізнесменів.